Серед моїх друзів, знайомих таких людей немає, але оскільки я е, працюю постійно з людьми, працювала довгий час в школі, то, звичайно, я стикалася з дітьми, зокрема, які є внутрішньо переміщеними особами.
Я сама з Донбасу, але я з дві тисячі восьмого року тут. А в мене, да, із Запоріжжя, із Донецької області є знайомі. Конкретно і в Борисполі, і в Києві.
В нашому оточенні, ну, є клієнти, ми працюємо в нерухомості, тому є клієнти, які орендують квартири.
Розкажіть, будь ласка, а чи допомагаєте їм взагалі облаштуватися в нашому місці? Окрім того, що
Ну так, допомагаємо і також допомагаємо з собственними грошима та якимись речами, якщо потрібно. Якщо вони щось запитують, то допомагаємо, бо самі на початку війни знаходились на западі, на Західній Україні і це, через це прийшли. Тому допомагаємо.
Так, так. В дев'ятому класі у нас перевелась дівчинка з... Звідки вона?
З Херсону.
З Херсону.
Так. Ну, вона виїхала, але після того, як вона виїхала, там школу її підірвали, але...
Будинок, а потім затопило.
так, А потім так, затопило.
Вона скидала це в групу. Затопило, підірвало все. Це поки вона була в нас в класі якраз.
В моєму оточенні В П О це наша, моя мама. На роботу не влаштувалася, дітей в садочок віддавати не треба. Ну, в принципі, для життя все є. Ходить в вільну на гуртки, саморозвитком займається. Ну, в принципі, я вважаю, що облаштувалася достатньо непогано. Ну, головний пріоритет те, що тут є ми. І ми допомагаємо, наскільки можна. А якщо людина сама по собі, не знаю, мабуть, складніше.
У мене з'явився мій новий друг, його звати Максим, він переїхав з Бахмута. Він розказував, що було не дуже тяжко, адже із ним були поруч ми, тобто його друзі. Він досить швидко влився в наш колектив, Ми з ним досить добре всі здружилися. В цілому він сказав, що майже ніяких труднощів не було.
Дали їм роботу першочергово навіть. Вони знімають квартиру. От. І дочка теж гарно влаштувалась, вона в ліцеї, тобто все добре.
Загалом я знаю, що більше турбуються батьки за цих дітей. Діти, вони, їхня психіка, вона більш така гнучка, і вони, коли потрапляють в таке середовище, де їх сприймають, де вони відчувають безпеку, вони швидше адаптуються. Мені здається, що більше за них все-таки турбуються батьки, от, і батькам, можливо, складніше трошки адаптуватися на новому місці.
Е, ну, по цьому поводу, да, влаштували і допомогли багато чим. Тобто, ну як, люди нормально до цього відносяться. І хто чи може, там ми на роботу взяли До себе хлопців теж там, як, ну, в принципі, нормально, нормально, да.
З роботою, да, було дещо важко, особливо чоловіку. А з дітьми і жінка, тобто дуже швидко адаптувалися до всього, і їм тут дуже подобається, вони планують тут потім і жити. Це я знаю Запоріжжя, з Запоріжжя родина.
Трошки, трошки щось розказують, ну не все, але не все. Ми ж не кожен день, день спілкуємось. Е, Більше діляться тим, що вони там втратили, як вони жалкують, ну, як вони переживають, більше таким, чим як тут. Ну, якщо вони тут проживають, ми допомагаємо, то вони на працевлаштовуються, багато хто працює і задоволені. Ну, у кожного своя історія, але, але не всім може добре. Ну, тих, хто ми знаємо, таких жалоб, що тут їх хтось притісняє, ми не чули.
Ой, ви знаєте, не, ну, не спілкувався з ними на таку тему. Так, ну, те, що знаю, так не, не, ну, не, не, не жалуються. Ну, а так, щоб більш плотно не спілкувався з ними.
А Бориспіль – це перше місто, коли, куди ви переїхали?
Да, перше місто, да.
А як вас взагалі тут прийняли? Чи вдалося?
Не, нормально, все хорошо. Нормально все, и дают это самое, уни- унитарку давали, все нормально, все. Мы даже не думали, не ожидали, и хлеб, и все хорошо.
Ми В П О. Діти у мене, жінка за границею, а роботи я онлайн працюю, а облаштування у сестри живемо.
А ось ви восьмого травня переїхали. А як вас прийняли взагалі? Ваші перші кроки, коли були ви?
Отлично, пошли в собес, все сделали, все выдали, что было надо. Насчет этого. И всегда давали, и помощь выдавали, и здесь дают, молодцы. И в собесе все отзывчивые. Насчет этого, я не знаю, где еще так выдают и относятся, как здесь. Ну, мы были тоже в Днепре месяц были, там тоже, конечно. Мы жили в школе месяц. К нам относились, все было у нас.
Я переміщена. Все нормально. Ми з дочкою і з онуком знімаємо <clears throat> дві кімнатки і дві тисячі на мене, і на дочку, <clears throat> і на онучка. І раз у місяць пакет, ну, то миючі там і продукти. Все нормально, все влаштовує.
Чи знайшла донечка роботу?
Да, да, знайшла, да. Дома в М Ч С вона працювала, і тут то також працює.
А внука, чи було вам важко влаштувати його там в садочок, в школу?
<coughs> Він дистанційно. <laughs> е, займається. Ну, вже оце з першого вересня піде до школи. А школи тут рядом, все нормально, все влаштовує нас.
А наш син приїхав, це саме раніше. Він начало війни приїхав. Син і, і дочка, внучка і з жінкою. Так вони поприїжджали, так що ми до них приїхали.
А можете розповісти, а, ваші діти, можливо, внуки також, як вони тут взагалі вжилися?
Нічого, ні, вони живуть все хорошо, вони працюють. У мене син на железнодорожним механіком робить, і невістка робить. Неві- е, Та внучка в школу шестою ходила. Все нормально.
А важко було взагалі знайти роботу, влаштувати дитину?
Ну так, да, перше ми ж на Яготині ще там були місяця два, тоді сюди перейшли. Там ніякої роботи не було, там, звісно, погано, така плохо там було їм, щось м, роботи не було. А тут вони приїхали, так, ну, важко, звісно, ну, як то місяці перші, як-то пере те саме. Все нормально.
Я переїхала десь в жовтні місяці з Запорізької області. Зараз ми волонтеримо і е, допомагаємо людям, таким же самим, як і ми, які опинилися, опинилися в такій ситуації. Допомагаємо їм.
Ну, дети работают. Мамочка с детками вот сидит с двумя, два школьника. Куда пойдешь? Надо возить в школу, водить. Так что все пока ничего, потихонечку.
А син ваш працює?
Зять в Киеве.
А важко було йому знайти роботу?
Ну, он госслужащий, он в Киеве работает. Тоже восемь месяцев был дома. Тяжело, очень тяжело найти. Дочка в Польшу уехала, уже негде здесь работать. Ничего ніде нема.
Всі, хто переїхав, всі, всі ми як родина. Всі, всі е, допомагають, всі розуміють, в якій ситуації всі в однаковій ситуації, всі тут.